Ми стараємося допомогти нашим атошникам, щоб їх, ну, на даний час, щоб вони не голодували, щоб здорові були і верталися живими. Е, У нас є волонтер Кудла Іван Григорович, е, котрий все допомагає і завжди буде допомагати, тому що е, підтримуємо тільки, тільки дітей і всю Україну. Слава Україні!
А скажіть, <laughs> героям слава, скажіть, будь ласка, а в чому заключається ваша допомога от, на, в даному разі?
Ну, щоб в першу чергу, щоб вони не голодували. Тобто продукти, м'ясо, е, консервація.
Бойці, бійці так наші.
Люди дуже крепко допомагають, люди дуже великий привіт передають. І кожна домівочка допомагають е, туди на АТО, що можуть. І мо- молять Богу, щоб вони верну- верталися додому.
А вот что вы сейчас мясо им привезли, да, я так понимаю, там
Е, Ну, ми завжди привозимо. М'ясо привозимо.
продукты.
А як у нас купляють, якщо, допустимо, з другого ресторана куплять м'ясо, то на АТО є на солярку. Тобто допомагаємо, чим можемо.
І крупу.
І крупу, і все. Так е, ми тільки бажаємо, щоб швидше закінчилась війна, і, ну, а нам всім терпіння, і щоб всі вместе друг другу допомагали.
Все, дякуємо вам.